А зараз ми хочемо почути думку керуючого партнера компанії WEBA, партнера Self-E R P по впровадженню продукту «Облік для України» на базі E R P Odoo, стосовно цього заходу, стосовно чому ми тут разом. Андрій, вам слово.
Та все дуже просто. У WEBA є місія. І ця місія – це робити життя українських підприємців краще шляхом автоматизації. І ми обрали як нашу core-систему це Odoo, яка дозволяє це зробити, і щоб український підприємець не переживав весь час і не жив в незнанні, а зрозумів, що в його бізнесі коїться і як з цим працювати, на основі цього приймати якісь рішення.
Андрій, ти добре сказав, е, цікаво, що обрали core-систему Odoo. А чому обрали Odoo? Як обирали?
Коли відмовились від того, чого не можна назвати, то вагалися між двома системами, між українською і бельгійською, але там, зробивши деякий стратегічний аналіз, зрозуміли, що якщо ми вже маємо, плануємо рухатись в Європу, то і систему ми краще будемо обирати європейську, яка адаптована до європейського законодавства, щоб коли ми тут теж всі адаптуємось до законодавства, наші клієнти вже були готові і адаптовані.
Ну, тобто це такий стратегічний крок вперед. Е, Ну, тут я хочу додати ще від нас, е, тому що ми теж побачили насправді цю перспективу саме в тому, що е, коли ми беремо міжнародну систему, ми можемо впроваджувати на українському ринку з одного боку кращі українські практики, ми знаємо бізнес, ми знаємо запити бізнесу, і з іншого боку ми можемо брати міжнародні практики і також нести їх до України. Але ось цей був у нас такий невеличкий е, челендж, я б сказала, що Odoo не має локалізації української. І, власне, тут ми через те, що презентуємо продукт, який дозволяє Odoo повноцінно функціонувати в Україні як повноцінній E R P-системи за рахунок того, що є регламентований облік. Дякую тобі, Андрій.
Дякую.
Продовжуємо наш захід.
Працюємо.